Робота з будинку плавно перейшла в огороди, в квітник. Ось такі в мене петуньки, зараз пересаджую їх в більший горщик. Ось, і вже не буду з ними гратися, тому що далі в мене не буде часу на них. Начнеться вже морози, вроді би як пройшли. Будемо садити перчик, таке помідорчики, і ніколи буде за ними ухажувати. Ось тому зараз і покажу вам ще в мене результат укорінення, ось такий лапатун. Бачите, лапатун такий, ось таке коріннячко маленьке, живе. Так що і це в мене вийшло по чуть-чуть, і все буде виходить. Головне, щось робити для цього. Так, витягаємо з горщичка, ставимо отак. Тепер це твій дім буде. Ну все.